Всім привіт-привіт! Середа. Сьогодні третє вересня. Всіх вітаю з цим. Давайте з вами поснідаємо, дівчатки. Я вчора не знімала, таке відчуття, що не знімала вже тиждень. Е, у мене сьогодні на сніданок глазунья, глазунья, котлетка, домашня котлетка, салатик, помідорчики тут красиві, і, і оранжеві, і що це за мотильок тут лазить? І оранжеві, і е, червоні, огірок, цибулька, перчик червоний, домашній красивий, олійка, со- солька, ну, в общем, салатик корисний, вітамінний. Ну і чайок. Чайок, конечно же, з лимончиком, з медком. Зараз положимо меду. Я вчора теж ї- їла мед на роботі, пила каву і ложила собі ложечку меду. Все. Їла вчора із фруктів е, диню і виноград. Позавчора їла, е, це ж у нас перше число, позавчора їла нектарин один. Це я взяла собі якийсь фрукт, е, кожен день щось їсти. Ну, якщо вийде, звісно. От. Так. Ну що, дівчата? Сьогодні у нас, до речі, є два іменинника. Але Оксанка <clears throat> не підготовилась. Слова не підготовила. То що в мене навалилося дуже багато і на роботі, і вдома, <laughs> і скрізь, і, і з Ванією. Ну, в общем, і ще багато чого, що я вам не розповідаю, то що воно вам не треба. <laughs> Це не на загал такі всі речі розказувати. Ну, в общем, багато чого я переживаю, багато чого в мене в думках. І тому отак сложилось, що я, на жаль, я сьогодні тільки кинулась, думаю, ёлки-палки. Надо ж було людям щось таке е, до- достати. Коротше говоря, сьогодні день- відзначає день народження маленька дівчинка. Е, В який клас вона йде? В другий. В другий клас вона йде. Е, Їй виповнюється, мабуть, сім років. Танюшкіна е, м, онучечка, Єленина онучечка, моїх подружок. От, е, Елінка. М, Вона живе в Полтаві з батьками, приїжджає сюди в гості до бабусі. Ми з нею спілкуємося, така е, класна дівчонка, е, смишльона, е, така вона е, вся жива. Ну, в общем, дай Бог їй здоров'я, Танечка. Я бажаю твоїй онучечки міцного, міцного здоров'ячка, мирного неба, щоб вона була така щаслива, щоб у ці е, <clears throat> е, рожеві окуляри вона не зняла і, і до пенсії, щоб вона в них ходила, навіть якщо скрізь все не так, як треба, а вона була в рожевих окулярах. Нехай бачить світ По-своєму. Ну, може, так і буде. От. Всього їй самого найкращого, гарних людей їй на- щоб на шляху, щоб попадались тільки гарні люди, друзі, от, такі, як в тебе. <laughs> От, і щоб все в неї було добре, щоб ти за неї тільки раділа. От. Так що, така у нас маленька іменинниця сьогодні. третє вересня. Так, вже не виходить. Ой, боже, боже. Вже охолола моя яєчня. Так, а другий іменинник. Є у нас ще один іменинник. Так я случайно про нього узнала. Дивилась мукбанг. Канал Полтавчаночка, мабуть, Оля. Ви, от вилітає з голови. У вас Оля звати. Мабуть, Оля. Вибачте, що я така не зібрана, от не подивилась знову. В общем, дівчатки, я кажу, багато всього в голові, що... В общем, її, у її чоловіка канал Полтавчаночка, у цієї, у цього блогера, у цієї блогерші, у чоловіка сьогодні день народження. Я знаю, що вони готувалися, що вони будуть відзначати, що ви будете відзначати. От. І я хочу привітати вашого чоловіка з цим днем, побажати йому міцного здоров'я, мирного неба, опять же, щоб у нього все вдавалося, щоб у нього все получалося, всі плани його здійснилися, всі задуми, всі бажання, всі мрії. Ну, в общем, що людині треба? Все, що він загадує, щоб все було так, як він хоче. От так, як він хоче, хай так і буде. Хай Вселенна йому допомагає. Ну, а ви поруч будете його натхненням і зірочкою, і будете його вести за собою. Такого вам, таке вам гарне побажання, <laughs> я сподіваюся. Передайте йому. От. Всього самого найкращого. Такі у нас іменинники. Девочки, що у нас случилось, ще розкажу. Девочки, мальчики на мене дивляться ще мальчики. Саша, Дима, наверное. Вчора, позавчора, позавчора був, була злива. Була злива, був грім, були блискавки, такі блискавки. Понімаєте? І що? Ми лягли з Сашею, а воно гримить. Я кажу: Саш, може, кажу, цей роутер виключить. Він, він каже, не знаю. І буквально Минути три-чотири, як шарахне. Таке, як в дім. Я, от їй Богу. Прям, прям під вікном, прям поруч. Я такого ще не чула. Як вдарило. Я підриваюся. У нас роутер у Вані в комнаті стоїть. Лечу до Вані в комнату. Дивлюся, роутер, лампочки не світяться. Не світяться. Я хватаюся за блочок, ви- видірнуть його. І воно як пахне так. Пух, як завоняє, коротше, я його видернула. Воно завоняло, і там аж дирка в блочку. Кажу, ну все, хана. Згорів роутер. Вчора сусід приходив, каже, скоріше всього, що роутер згорів. Я кажу, я казала. Я блочок новий купила, підключаємо, воно не форича. Ваня приїде, подивиться, ну, скоріше всього, що прийдеться нам новий роутер купляти. Ще невідомо, що там з антенною. Отак. Як кажуть, поки мужик не перехреститься, ну то так. Вернее, поки гром не гряне, мужик не перехреститься. Отак. Отак і у нас вийшло. Тепер ми завжди будемо виключати роутер. Дівчатки, завжди, як гроза, будемо виключати роутер. Представляєте? Алілуя! Капець, я в шоці просто. Що було не встать, не включити, оце проблеми тепер. Проблеми, лишні кошти і вообще, ну ну що, ну що це таке? Ой, дорослі люди. Почти п'ятдесят. Діти дітьми. Хана. О, футболку тяне щось мене там. Сіла на неї десь. О, Господи. От. Отакі діла. Не завішала я вікно. Не думала, що сонце таке буде вже. Блін. Так, і ще я вам е, обіцяла розповідати треш-контент, да? Зараз розкажу. чотирнадцятого числа, чотирнадцятого серпня сижу на роботі, обідаю. Обідаю собі, смачно мені все. Не пам'ятаю, що я там уже їла. Но було мені смачно, я точно знаю. Коли чую, у, у роті в мене якийсь камінь. Думаю, що собі, що це я такого їла? У мене камінь попався. А то зуб. Зуб. Половина зуба.
Випало. Отпало. Розчихнувся, як сказав стоматолог. У мене все, шок, стрес. Я так відкриваю, тут у мене дирка. Як улибатися, я улибаюся, вона все видно. Якщо ви подивитесь на предыдущее відео, я там не, не скалилась зовсім. То що в мене зуба нема, не було. Угу. Я дзвоню. Зразу вставляю їду. Все, у мене, я вже наїлась. Ёлки-палки. Оце мукбанг. Ой, Оксана, Оксана. Отставляю еду, короче говоря, и звоню стоматологу. У нас есть частный стоматолог. От, хороший стоматолог. Він робить зуби, все, все, все. Там, ну, в общем, ну, короче, все він робить по зубам. Я колись у нього рвала зуб, колись ще щось робила, ну, не пам'ятаю, в общем. В общем, він мені внушив довір'я. Дзвоню, кажу, так і так. У мене з зубом проблема, скільки це буде <laughs> коштувати. Я думала, все, хана. Тисяч двадцять п'ять виложу за той зуб. Вернее, не виложу, у мене їх нема, то буду без зуба ходити. Ну, я шок, істерика. Він каже: слухайте, візьміть той зуб, покладіть на віса і будете знати, ну, откуда я знаю, скільки буде коштувати, як психне. Я кажу, все, все, кажу, <laughs> коли до вас можна за... Понеділок дзвоніть на прийом, записуйтеся в вісім ранку. Кажу, окей. Дзвоню в вісім ранку на завтра, на таке-то время. Кажу, хорошо. Приходжу, він каже, так, треба зробити снімок. Робимо знімок, якщо у вас там все нормально, то робимо, ставимо штифт, і я вам зроблю зубик. Це буде коштувати тисячу гривень. Угу. Роблю я Роблю я снімок, якраз приїжджають до мене гості четвер, п'ятниця, субота, неділя, я це все время ходжу без зуба. І думаю, що ж у мене там на снімку. Переживаю. Угу. Коли я йому пишу, по-моєму, в неділю пишу повідомлення, так і так, по імені отчеству, що у мене там со снімком? Він мені пише, у вас там диску. Ну, який диску, що за диску, нічого не пойму, що. Кажу, мені це не про що не кажуть, кажу, до коли до вас можна підійти. Він каже, на таке-то время, такий-то день. Кажу, хорошо. То він перезвонює. І в мене не виходить на такий-то день, вас устроє на, на наступний день. Фу, думаю, ну устроє, звісно, що вже устроє, вже ж хожу.
Угу. Приходжу я. Така стою ж з сумочкою. Стою, думаю, що він мені скаже, що там результат, скаже мені, що там скільки грошей, або, або не можна зробити, або те се, або на коли прийти. І він такий: "Сідайте". Кажу: "В смысле сідайте?" "Ну сідайте, ви що сюди?" Каже, постоять прийшли. Та я кажу, прийшла на консультацію. <clears throat> Та ні, каже, дивіться, <clears throat> показує мені снімок, дивіться. У вас тут все нормально. Можна зробити, поставити, робимо, я кажу, то, ну, робимо. І починає він мені. Коротше. В общем, дівчатки, він мені за півгодини зліпив зуба. Поставив штифт і зліпив зубчик. Такий культурний, там така диряха була. І він такий маленький, красивий зубик получився. Я вже до нього майже звикла. Так що я довольна, як слон. Кажу, у мене грошей з собою стільки нема. Каже, я що, з вас гроші требую? Ми зуб робимо. Ну так. Що я донесла йому потім гроші на наступний день. Половину дала, половину донесла. Ну, то не, ну, то не суть. Суть в тому, що я просто йшла на консультацію. Я йшла узнати, що ж там в мене з зубом. А він мені зробив його. Я вийшла, я в шоці була. Йду, сама собі не вірю. Ну, капець. Оце да, думаю, оце да. Оце стоматолог. Ну, хочу хліба з маслом, не їм солодке. Тепер мені щось такого хочеться, хочеться, хочеться. О, цей кусочок зараз. Ми вже доїмо. Отакі діла, дівчата. Отаке у мене случилось, получилось. Так що я нікому не розказувала, думаю, кому воно надо, но нікому не надо. Я розстроєна. Ну, слава Богу. Думаю, ну що це я буду як е, здрасте ходить без зуба? Да, э, здравствуйте. Та ні, думаю, ні-ні-ні, ні-ні-ні. М-м. Я готова була любу боль. Та ви знаєте, мені не больно було. Він нічого мені не колов, мені не больно. Зуб е, був здоровий. До речі, я як жила ще там, у себе в станиці Луганській, в Луганській області, у мене була под- подружка моєї сестри.
І вона робила, е, робила в санаторії медсестрою стоматолога. І ми якось з нею зустрілися, отож, ну, просто спілкувалися. І вона каже, а я що тут почала жалітися? Та у мене і там болить, і там, там, мабуть, дирка, і там те се. Так, каже, спокійно. Я не поняла, а чого ти, каже, себе оце так не цей? Ми тебе ждемо, я тебе записую, я тебе завтра записую на таке-то время. Ми тебе ждемо, все. В суботу, мабуть. Мабуть, в суботу я їздила. І ото вони мені зробили, я не знаю, полічили мені вони всі зуби. Скільки там було? Три, чотири, п'ять. Я не знаю, це треба считати, скільки там пломб стоїть і що там до чого. І вони мене оце стоять до сьогоднішнього дня, дівчатки, не повірите. Представляєте? Наскільки відрізняється якісна робота, що я просто. А він каже, дивиться, да, у вас оцей зуб лічений, ну давно-давно бачу. Так, так він же ж не болить, він же стоїть, пломба не откалується даже. Ой, вже все, тормозить відео, девочки, надо прощаться. Тормозить відео. Так що да. Вот така історія. Що на мені солодке? Чи хліб солодкий мені, чи що? Чого? Чи чай? Ну, чай я все сипала. Мед ложила. <clears throat> Такі діла. Так що, так що да. Ну, вже ж доїм, а то якось виключать камеру не доївши. У мене сьогодні зелені тінюхи. Я вже перебираю, перебираю їх. У мене, знаєте, я такий бзік, я не купую тіні. У мене їх повно просто. Ну як повно? Ну є. Я чим красить, просто нема. У мене нема таких коричневих, допустим. Там, не знаю, таких якихось модних, яких нових. От у мене ще там якісь старі там. Оріфлеймовські, ейвоновські. А на що їх куплять? Викидать оті, повикидать їх всегда, да? Повикидать і, і що? Нових накупить і заваляються. Не знаю. Заморочусь, коротше. Це оріфлеймовські, вони такі красиві, вони так прямо, у них такі мелкі, мелкі ці блістіночки. Вони на сонці дуже переливаються.
Я колись, коли там ще жила, у мене сусідка була, я то, у мене було таке, що я кожен день різними тінями красилась. І я вообще любими красилась, і фіолетовими, там, і всякими разними, ну, в общем, яркими такими. Ну, то заходжу до неї в гості, вона то попросить щось купити, чи ліки, чи цей, ну, бабулечка. Ну, і ми з нею дружили, хороша така жіночка була. Ну, нельзя сказати, що бабулечка, вона жіночка. Ну, взагалі-то вона бабулечка, но я б не сказала. Ну, не суть. В общем, і от вона каже: "Оксана, ти як оце на, на, нафарбуєш, то у тебе, каже, колір очей під, підлаштовується під тіні. От зелені зелені очі, там е, сині сині очі, там голубі, голубі. Ну, от, отак вона каже, прям всматрюється отак мені в очі. А у нас ще на роботі є сотрудниця, вона постійно так мені дивиться в очі. Ну, очі так, каже, у тебе такий гарний колір, каже, я, каже, надивитися не можу. <laughs> І постійно мені так дивиться, ну, каже, ну, у тебе очі такі красиві. Ну, да, мені рідко таке казали, но ще пам'ятаю, один парень теж в технікумі, у нас отработки були, і він таки дивиться на мене. Які в тебе очі, який колір, я ось не пойму. Який колір, і прям вглядається отак. <laughs> Які, які? Мамки з папкиними. Очі мили. <laughs> Все, дівчатки, сьогодні такий мукбанг. двадцять хвилин. Дивиться, не надивиться. Все. Бажаю вам міцного здоров'я. Дякую, що зі мною поснідали, послухали мене. Може, кому я підняла настрій своїми розказами. Будьте здорові, мирного неба, бережіть себе, всього самого найкращого, бережіть своїх рідних, близьких, діточок, онуків. Пишіть коментарі, буду чекати. І ставте лайки. Пока-пока.